Римо, враховуючи те, що сьогоднішнє свято присвячено книзі, можу припустити, що у вашій сукні літературна тематика.
Починаючи від чортенятка, тут є панночка.
Щось за Гоголем, принаймні, на рукаві.
Це дуже дивна історія цієї сукні, тому що я попросила свого друга, художника, щоб він мені зробив просто по шовку, він в Німеччині живе, косівський орнамент. На Франківщині це зелені кольори, це дуже красиво. Потім почався Майдан, і під впливом Майдану він намалював два таких величезних, я би сказала, таких просто полотна. Я собі знайшла такого чудового модельєра, який каже, ну так не робиться, так виточки не робиться. Я кажу, робимо. Так не шиється, ми шиємо. Ми пошили це за одну добу. Я сьогодні з примірки поїхала в 1:30 ночі. Але з цього боку я ніби так порядна жінка, так як дрес-код вечірня сукня, а з цього боку я Римма Зюбіна.
Не так давно на одному з українських каналів вийшов телесеріал «Гвардія» за темою АТО, за темою того, що відбувається протягом останнього року. Ви зіграли маму Дмитра Ступки. Для актриси взагалі грати маму дорослого актора – це завжди такий невеличкий стрес.
Я зіграла вже трьох бабусь в кіно. І це для мене тоді було шоковим таким станом, тому що це відбувалося років 7 тому. Ми вже там і синці, і сивину, робили все. Але я граю не вік, я граю характер. Якщо буде продовження, мені обіцяють написати, навіть обіцяють мені якусь там ліричну любов. Так, не скажу з ким.
Ну, з ким?
<laughs>
З Олексієм Горбуновим, напевно.
Ні, з Євгеном Нищуком. <laughs>